Сема, ultrace і Stance Nation. Що між ними спільного? Правильно, ви про них знаєте. А як відомо, щось справжнє, ексклюзивне і унікальне – це фести, про які мало хто знає. І саме на таке тюнінг-шоу ми сьогодні і потрапили. Зустрічайте! Юрков Тюнінг Фест!
Music from Tectonic, Tectonic. Music from Tectonic, Tectonic.
Сім'йо, ну що вам розказати? Коротше, мені дуже подобається місцина, бо це такий якийсь ставок, база відпочинку. Я так розумію, тут є аквапарк, який, можливо, чи взагалі не працює, чи, можливо, зараз, тому що там в басейні, типа, дріфтують тачки просто. Тут дріфт, оффроад, всяка така темка. Ви повинні розуміти, що це, типа, село, ну, дуже маленьке місто. Там є гарні машини, які були на ultrace, які ми там зустрічали, ви могли їх бачити у минулому відосі. Ну, але машини, які тут стоять, ну, приколдесні. Ну, приколдесні, тому що ти просто заходиш сюди за п'ятдесят злотих, і якщо ти доплачуєш десять злотих, то твоя машина стає учасником тюнінг-шоу. Ну, коротше, движуха вообще приколдесна, девочки купили пивка. Будем ще тут гулять.
Оця тачка на пневмі ще, щоб ви розуміли. Це вона здулась тільки що. Вообще. Сівік гоночний. І багато оцих приколів у нас, ну, їх вообще нема, а тут вони є. І деякі я навіть зустрічав з таким тюнінгом двохтисячних. Приколдесно виглядає. Ой, ще Skrillex грає, чи що це? Вообще, прикиньте, ви просто поринули у атмосферу з відосів про Форсаж, <laughs> тупо. Я вам хочу сказати, що мені дуже подобається, як поляки не паряться, типа, і всюди ставлять Japan Racing, Japan Racing, Japan Racing. Коротше, у них тут нормально з цим все. Я не знаю, вони тут хейтять друг друга за те, що це китайські колеса, але, ну, прикольно. Ні, ні, он ще Japan Racing і куча Japan Racing. Так, а це польський дріфт, більш такий схожий на український. З розваленими карчами. Ні, є прикольні машини, але щось вони не катаються. Рек.
No właśnie idę do pana.
Взагалі, коротше, дріфт в басейні. Дріфт в басейні виглядає дуже прикольно, тому що люди можуть стояти прямо от там, де проїжджає машина, і це, ну, типа, безпечно, розумієте, да? Вони там собі знизу катаються, а ти тут дивишся, вообще приколдесно. У нас такого я навіть не уявляю, де можна організувати, але...
Так, ну я навіть не знаю, що вам тут походити такого познімати індивідуально.
Ależ on zjechał niziutko. Coś niby rodzinne auto, a ja coś czuję, że tam się dobrze dzieje.
Є щось прикольне, таке європейське.
Zwróćcie uwagę na te hamulce, podejrzewam, że tu nie ma przypadku.
От Сівіка, давайте хондадрочерам на радість. Дивіться, як грамотно все зроблено.
Jeszcze tylko macha w górę. Oh yeah.
ес п'ятнадцять.
Lubię to.
Отака ще темка є, якогось там сімдесят якогось там року.
Wręczam ci ten oto mikrofon.
Турбована, пшикає, дуже, дуже голосно
Cześć.
Siemanko.
пшикає.
Eee, powiedz proszę, jak masz na imię i skąd przyjechałeś?
Хто знає, це якийсь
Dobrze wiesz.
сучасний мотор чи ні, напишіть в коментарях.
Mieszkam na co dzień.
А такі якісь приколи, бачите.
Super, że przyjechałeś. E, w ogóle skąd pomysł na tak rodzinny...
Можна взяти пахучку ось цією машиною.
Doski też po R X osiem, no pragnął coś większego, no i wydaje mi się,
Ну, але нахуй вона нам треба, правильно? От з цією машиною мені пахучку взяти.
No powiem taki szczerze...
było właśnie dosyć mocne V osiem.
От акордик прикольний, дивіться.
Eee, przed R S sześć no przez parę miesięcy jeździłem Panamerą.
На нормальному фітаку, на пойобаних арках, але
Jakoś powiem szczerze, nie urzekło mnie to, ale nie urzekło mnie Panamera.
Ale nie urzekła cię Panamera, czy...
Fajne auto na stare lata, ale nie w ciągu kurwa.
прикольний бампер якийсь кастомний, бачите?
Zbyt grzecznie.
Komfort jest, ale nie spodobał.
Okej. No wiem, słyszałem, że Panamera można jechać na niemieckiej autostradzie dwieście pięćdziesiąt i nie dzieje się nic.
Ну, от така ось хуйня із Need for Speed.
To można.
Wiem, kulturalnie grzecznie.
No i co? I powiem ci tak, e, no samochód ma dwa lata.
ер ес шість.
Kupiłem seryjnie, była czarna, bez żadnych pakietów, splitterów, czegokolwiek.
От дивіться, яка прикольна штука.
pięćset sześćdziesiąt koni. No i powolutku podoprowadzę.
I się zaczęło, nie?
Się zaczęło.
Dobrze. I jaka była pierwsza modyfikacja?
Pierwsza modyfikacja. Myślę, że sprężyny H R-a wjechały.
Ale to on, on teraz nie jest na tych sprężynach H R-a, no właśnie.
Nie, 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 nie. Nie, nie jest, nie jest.
Czyli zaczęło się niewinnie, jak zawsze.
Дуже ще мені подобається, що тут багато малих. Ну і, коротше, в цілому, знаєте, вся ця автомобільна історія, вона більш розвинута.
Nie?
Ну і до цього, типу, заохочується більше народу.
Nieźle, ale widzę właśnie teraz, jak powiedzieliś ceramikę, to specjalnie okulary podniosłem.
Це переходить в те, що, типу, малі тіпочки хочуть собі щось теж таке прикольне зробити. Ну і таких машин на вулицях стає ще більше, більше, більше. Ну і це не може не радувати, да? Хочеться, щоб і у нас так було.
От кабріолет ще такий тут є. Ну цей на такому звичайному салоні. На пневмі він там катався. Ну, просто, типа, доглянутий.
Wow, dawaj.
На манометрах пневмочка. Да. Оця прикольна темка, мені подобається. Мала така злюча. Я б катався. Ну це вообще мечта. Мечта із двохтисячних. Я насправді очікував, що буде трохи більше, знаєте, оцих от машин з двохтисячних з таким жорстким тюнінгом, але не знайшов. Корветик теж мені дуже подобається. Зараз покажу вам ще Civic. От дивіться, який квадрат. Бодік, передаю тобі вітання. Порог цей стоковий кончений високий, губа від гольфа. Old school такі фендери, ватанабе. Ватанабе гарно виглядають на цьому кузові. Такі от дзеркала якісь єбані, але, ну, типа, атмосферно, да? Отакий, дивіться, Євростенс. Морда на тукеді, жопа на якомусь около хела флаші, флаші не лягла. Можливо, із-за того, що тут пісок. Це, це мені подобається. Ну, типа...
Я тобі подобаюсь.
<laughs> Це да.
Це да.
А от вам ще п'ятерочка чи сімерочка, що це? Опа. Чинанен. На Audi, що це? Audi, Volkswagen. Можете написати, якщо розбираєтесь. Така класична, короче, дрифтова українська жига. Ну і прикольний ще цей прицеп мангал на Міаті з жопи Міати. Взагалі люблю оці от темки неординарні, знаєте. Там, коли це якесь там спальне місце, як прицеп від якоїсь тачки, тут це мангальчик. Ну, така, конечно, темка супермощна якась, мабуть. Убійця якийсь. От дивіться, який гарний прел. Фітмент, конечно. Пацани, а ну оцініть цей фітмент. Ну, у мене на машині приблизно такий же, і мені соромно так кататись. Ну. От вам, пожалуйста, такі турбофани. І от дуже гарний, дивіться, Дель Соль.
Кепка.
І кепку хтось потеряв. А ну давай подивимося, гарно чи ні.
Вау, та прикольно, давай забирай. Забирай, забирай.
Не, ну це для манюні, ні.
Та забирай. Коротше, дуже мені подобається Дель Соль, хто не знав. Дуже прикольний кузов, звичайно, маленький, але виглядає дуже круто. Ну і можна сказати, що це майже Civic. Салончик такий напідорашений. Кепка все ж таки прикольна, блін. Я б забрав, но не буду, ладно. Ось, дивіться, прикольна статична, да, штука. На Japan Racing.
Девки, ля, які. Покажи хоч одну жопу. Покажи хоч одну жопу.
Ого. Civic, дивіться, щас. Оп. Каділак класно виглядає. Бодік, розвальчик, дивись. Треба більше розвальчика. А оця А вісім чи С вісім, я не знаю, справжня чи ні.
Yy, a to tak bo
Вона, коротше, з нашого села.
Gadamy o szkło.
А, вона на продажі.
A później będziesz, nie wiem, jaką masz temperaturę oleju, myślę, że w silnika namawiam.
сім тисяч дев'ятсот євро за неї хочуть.
No, no to nie, to, to, to zdecydowanie podpada.
Е, мені дуже подобаються диски.
Pamiętajcie, żeby też szanować swoje sprzęty.
Вообще охуєнно виглядають.
Jeżeli olej jest zimny, to nie katujemy, ponieważ nie ma tak poprawnych właściwości smarnych jak olej do grzania, czyli powyżej sześćdziesięciu stopni.
І відкриті, і оцей переходик, і вообще.
A tu nie chodzi o to, żeby korbę wypływać bokiem, tylko żeby jak najbliżej się cieszyć z posiadanego sprzętu.
Диски бомба. На кабері, мені здається, в мене теж виглядали би вони пенькно, як кажуть.
Podsumowując, czy byś polecił R S sześć jako szybkie daily?
Jak najbardziej.
No.
Wydaje mi się, że nie ma nic lepszego, jeżeli chodzi o, o kombi.
Ця тачка була на ultrace, я вам трохи знімав
Mhm.
Według mnie nie ma.
її.
Jeździliśmy w C sześć A M G S, tak samo.
Ого, моторчик
Powiem szczerze, no nie ma.
Inne auto zupełnie.
в шкіру зашитий.
Inne totalnie.
Бомба.
Wiem i tam jeszcze chodzi... E, znaczy inaczej jest zestrojone i wszyscy mówią, że Mercedes jest
Так, ну я звертаю багато уваги на кабріолети, зрозуміло. Салончик, конечно, бомба. Магнітола заводська, телефон моєї мечти. Автоматик, повний бортовий комп'ютер, рулець, ну і вейдери. Взагалі я не дуже фанат вейдерів, але от ще після ультрейсу якось, знаєте, мені стало легше дивитись на салони, бо більшість машин має, ну, просто чистий цілий салон. Ну, якого у мене немає. Але я сподіваюся, що якщо ви будете нормально це репостити, лайкати, То е, буде в мене якісь там, може, привілеї, то я собі куплю ще й салон. Вообще, типа, на цей фест я їхав в очікуванні знайти якусь таку прям жорстку тачку із минулого, знаєте. Тут такого нема, але мені дуже-дуже хочеться знайти таку машину і зняти на неї прям такий повноцінний, знаєте, обзорчик. Тому якщо, давайте теж п'ятсот лайків сюди навалим, я займусь пошуком, поїду десь в Польщі, знайду таку машину і знімем, знімем прикольчик, чуваки. Так, ну що я вам хочу сказати? Мені дуже сподобалось те, що тут по всій цій локації можна типа кататись тачкою. І там вгорі одна лінія, дріфт, і тут знизу, типа, понад пляжем. Ну, на, на низькій машині тут, звичайно, так не поїздиш. Але так як в мене зараз, ну, типа, от я собі <laughs> так от заїхав вообще на пляжик. Прикольно, оце мені сподобалось, що можна їздити по локації, і взагалі цей фест, типа, почався ввечері п'ятниці. Ну і там, знаєте, типа, хлопці, дівчата з палатками, з мангальчиками, це вообще, мені здається, кайф. Приїхати сюди чисто на вихідні, багато машин, двіжуха, там є барчики, холодильнички, короче, прикольно, прикольно. Щось таке треба, щоб було і у нас. Це майже як Леокульт, але така от локація більш така сільська, я не знаю, приколдесна. Що ви? Вам сподобалось? Клас? Люкс, можна їхати додому. І ще що цікаво?
Купайся напоследок, будешь ехать сохнуть. Искупайся, кстати, кстати, ты камеру включил?
Да.
Ага, он взял с собой, значит, эти плавки и сказал, будешь купаться.
Напишіть у коментарях, треба мені покупатися щас чи ні.
Не надо комментарии, это будет потом.
<laughs>
Давай иди купайся.
Fajna, bo w, w takich samochodach ludzie nie myślą, że te auta mają ponad sześćset koni mechanicznych i...
Так, ну а якщо казати про мій особистий топ.
A, S U V to to przecież nie przyspiesza, nie? Tak samo z, ro- z rodzinnym kombi w wykonaniu Audi.
Так, ну а якщо сказати про мій особистий топ, то це буде оцей пасатік.
Dokładnie. Pięknie Ci dziękuję w takim razie. Dzięki pięknie. I gratuluję przepięknego samochodu.
У ньому є все, дивіться.
Do zobaczenia.
Dzięki, na razie.
Poproszę o muzykę.
Карбонова плівка, аерографія, дактейл, карбоновий карбон з аерографією, карбонові фендери, диски, пойобані диски, але з аерографією.
Салончик Алькантара чи фла- флакірування салона. І аерографія божественна. Просто все. От, дивіться. Плівка, аерографія, карбон. Карбонова плівка з аерографією. Кастомні фари, вообще. Топовий топ, пацани. Ковши. Немає сидінь. Короче, була б у мене нагорода від всього клубу нашого Айбал Вас Раут. Я б нагородив би цей пасатік, бо він просто чудовий. Так, ну коротше, фест е, сільського масштабу, це теж прикольно. Тому що от такі фести, про які ми типа багато не знаємо, і вони не такі там якісь медійно суперпопулярні, як ultrace, тут збирається от дуже багато цього, цього от місцевого саме колориту е, цих тюнерів. От, це прикольно. При виїзді нам тільки що сказали «Врацай до України». Ми там з чуваком зупинились, попизділи, об'яснили йому, що він дебіл. От, йому виявилось двадцять один рік, і він каже, якщо у нас була б війна, я б залишився, блядь, воювати. Ну, коротше, такі справи.
Не, он сказал, я бы не, я бы не, э, не смог вы.
Ага.
Он так.
Коротше, підписуйтесь, ставте дізлайки обов'язково і робіть репост.
Підтримуйте український фольклор.
От, і просувайте український gangsta shit. Приїдемо і будемо робити у нас. Ну, а ми... Блядь, що ще треба щось сказати? Ну і все, цілую, обіймаю. Блядь.
Music from Tectonic, Tectonic. Music from Tectonic, Tectonic.